Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні будемо роздивлятись, з ким вас розведе доля до кінця року. Ну і, звісно ж, будемо дивитись, чого. Так, давайте. Ну, когось тут дуже легко розведе доля. Знаєте, от без ускладнень. Отак воно мені виглядає, але хай трошки підсохне. І потім я роздивлюсь. Почнемо з філіжанки. Так, давайте ось так. Робота, соціум. І по роботі тут буде людина, яка на підвищення піде. Може бути про когось з вас, а може бути про людину, яка, ну, там, де людина піде на підвищення. Дивіться як. Для когось з вас от якийсь чоловік буде дивуватись вашому швидкому зростанню по кар'єрних сходах. Але, знаєте, це не зненацька, а це ви дійсно багато робите. І в якийсь момент буде прояснення, хто саме зробив ті чи інші речі і кого підвищувати. І так станеться, що все буде вказувати саме на вас. Що ви і в одній ситуації були кращі, і в іншій ситуації були кращі. І якийсь чоловік з вашого оточення, знаєте, це як не очікував, що ви настільки конкурентоспроможні. От просто недооцінив вас. Далі дивимось, хто з ким розведе доля. Отут не розведе, а відведе від вашої пари якогось чоловіка. Вас, там, де ви є в парі з чоловіком, ви лишаєтесь, а от якийсь чоловік, який втручався у ваші відносини і дуже хотів вас розвести між собою, от його від вас відводить доля. Він як, мов та змія, от знаєте, намагався влізти у ваші відносини. Ну ні, тут доля, дійсно, доля наполегливо цю людину відганяє від вас. І знаєте, це <laughs> і виглядає от як Отак часто показують в якихось там, наприклад, американських фільмах, коли втручання на особисту територію і ну, там хазяїн якогось там ранчо бере рушницю і відганяє тих, хто прийшов непроханими. Отак і тут показано, що просто от, ну, просто від вас відводить доля ту людину. Навіть двох тут, двох якихось чоловіків. Та ні, тут більше, тут просто від вас, ну, це виглядає, знаєте, як окупація, межа окупованої території відходить. Ну, робота соціум — це там, де втручаються інші люди. Далі дивлюсь, з ким розведе доля. Угу. Так. От що стосовно дивіться, що стосовно особистого вашого життя, тут зміна оточення колосальна. Тут просто ви змінюєте, наприклад, ви десь виїздите, от десь ви міняєте локацію. І тут багато людей лишаються там, де вони є, а ви десь далі їдете. Був запит, коли можна повертатись. Вибачте, я ж не роблю особистих розкладів, філіжанок. І, знаєте, в загальному розкладі, в загальній філіжанці це, ну, дуже умовний термін. Але ось тут відповідь є на таке запитання. Я не кажу, що саме тій людині, яка писала це запитання, але показано, що зміна локації для кого як? Для когось термін 3. Знайте собі, що це за термін 3. Це для когось 3 тижні, для когось 3 місяці, а для когось і роками так буде лічитись. А для когось це п'ятірки показані. Може бути п'ятий місяць, трійка може бути третій місяць року. Може бути і число, коли от просто у вас назначена зміна локації буде на третє число, але це буде тоді будь-якого місяця. Тобто у загальній філіжанці терміни, ну, от повірте, вони дуже умовні.
Тож я так не хапаюсь за такі теми, бо, чесно кажучи, взагалі не люблю насправді озвучувати терміни, бо вони так можуть змінюватись, вони так з кожним з вас по-своєму будуть працювати. Далі, що стосовно особистого життя, то тут показаний чоловік, який він заради задоволення, йому більш нічого не треба, ніяких серйозних якихось тем він не планує з жінкою. Він просто поряд, поки йому, ну, кайфово з цією жінкою. Від вас такого чоловіка відводить доля, бо ваша доля буде з іншим чоловіком взагалі. От просто він, це як людина, яка тільки-тільки ще зайде у ваше життя. Я фантом цієї людини вже бачу, а отак, щоб його хоч якось там описувати, він ще не показується. Але, знаєте, як простір вже потроху веде до вас, до когось з вас цю людину. Так, у когось службовий роман нічим не завершиться, бо виявиться, що людина в стосунках. Це я кажу і для чоловіка, і для жінки. Бо тут якісь, ну, знаєте, для кого як. Угу. Так, з ким вас розведе доля? Це тимчасово показано. Показана мені, ну так, я б сказала, гладка людина. Віддаляється від вас на деякий термін. Це у п'ятому місяці станеться. Це може бути до кінця місяця для когось. Це, ну, це, наприклад, відрядження. Може бути відпустка людини. Це як людина десь їде, і ви не знаєте, що з людиною, як там у людини справи, але потім з'явиться назад. Це як заради встановлення сил. Може, дійсно відпустка в людини буде. З ким вас розведе доля?
Угу. Це повтор. Тут дійсно у когось от є пара, в якої як боротьба десь там колишній втручається в стосунки. Сьомий місяць року показаний, коли в цій парі значні зміни якісь от внутрішні, коли вони вже в одному напрямку більш так, знаєте, більш впевнено рухаються, коли вони сильнішають як пара, може змінюватись статус їх як пари. Ну, наприклад, тільки почали зустрічатись, і тут вони вже готові всім своїм знайомим казати, ну, що ми точно пара, ми зустрічаємось. Або, наприклад, люди зустрічались, і вони будуть розповідати всім, що вони вже наречений і наречена. Ну, тобто, розумієте, це зміна статусу, коли міцнішають стосунки. Угу. Так, ну тут сусіди розходяться, ну, може, хтось виїздить, хтось. Або, ну, це як заміна сусідів. Угу. Так, для когось з дівчат якийсь є чоловік, який дуже-дуже за вами наглядає. Знаєте, якесь таке спостереження, як нібито людина за вами ви скрізь очі розставив. Може, дійсно, наприклад, це охоронець, який по камерах стеження бачить, де ви пересуваєтесь. Ну, там, наприклад, ви там десь в офісі працюєте, і все під наглядом. І він бачить, там, ви вийшли з одного кабінету, пішли до іншого кабінету. Ну, це як приклад вам привожу. Тут може бути зміна такого охоронця, ну, але не обов'язково. Якось у вас поменше спілкування з цією людиною.
Не обов'язково, що правоохоронця, це я навела такий приклад. Воно може якось і по-іншому. Може бути і такий якийсь чоловік, який відстежує вас, наприклад, в соцмережах, який, наприклад, має ваш номер телефону і відстежує вас, ну, як ви, де ви заходите, наприклад, ви там заходили у Телеграм, він це побачив, що ви нещодавно були там. Ви зайшли, наприклад, там в WhatsApp там, чи в Viber, він це побачив. От чомусь йому це дуже-дуже важливо. Нащо він так за вами стежить? Тут цікавість до вас. Врода ваша дуже така симпатична, але ви в стосунках. І оце, саме оце йому цікаво. Ви одна чи в стосунках, а ви не афішуєте це. Ну, якось ви так не виставляєте це, що у вас є людина, яка вас обіймає. Ось так. Угу. Дійсно, тут у багатьох поміцнішають стосунки до кінця року. Угу. Так, оце мені подобається. Робота соціум. У вас якісь приємні зміни будуть по роботі. Такі, знаєте, що ви, ну так, дивуватись навіть будете, приємно дивуватись. Але поки що от не хоче філіжанка повністю відкривати цю ситуацію. Це як сюрпризом для когось з вас буде. Все ж таки хочу роздивитись, щоб хоч якийсь натяк побачити, але дійсно прикрита інформація. Якась все ж таки хитрість буде розкрита цілком і повністю, вам це тільки в плюс буде. Там хтось все ж таки хотів би хитро з вами вчинити, але не вийде в людини, кажу одразу. Там як втручання вашого, наприклад, янгола-охоронця буде. Так, легко. Ну, от по легкості тут, ну, тут симпатичний чоловік, але так як він себе поводить, то дійсно не треба, щоб та людина лишалась поряд з вами. Знаєте, такий, який весь час у вас під питанням, де він і що він, і з ким він.
От якось у вас нема довіри до людини. Ну, так воно, так якось ви відвертаєтесь від людини, йдете своїм шляхом, а він там не дуже буде наздоганяти. І, чесно кажучи, і добре. Відкиньте. Воно вам не дуже треба. Бо, знаєте, ви занадто засмученою людиною показані, якщо ви лишаєтесь поряд з ним довше, ніж треба. От його місія в вашому житті була саме такою, що треба було вас як розбурхати трошки, щоб ви згадали, що ви вродлива жінка і що ви можете подобатись. Але для стосунків, от так як кавова гуща вам малює, вам потрібен більш надійний чоловік, бо цей, він такий, знаєте, як ото була така лялька Ванька-встанька. Пам'ятаєте, він такий, він не мав, він весь час такий гойдався, хитався, ну, впевненості в такій людині нема. Для когось з вас показано, що така чимала сума грошей відійде. А ви якусь тему фінансову ви закриєте. І для когось з вас це може бути пов'язано саме з чоловіком. Може ваш чоловік, може хтось там з ваших родичів. Як відріжете якусь, наприклад, там десь була розстрочка, там кредит якийсь, і буде закрита тема. Ця тема буде закрита. Не так, щоб дуже складно це буде, але буде закрита. І ось тут для когось з вас кажу, ось тут чоловік так і не зрозуміє, а що ж було не так, чого ви від нього відвернулись. Занадто затягував з вчинками, з поведінкою, яка, знаєте, от все треба робити вчасно. А в нього от балачок було чимало, а от дій було обмаль. І він тут не зрозумів, він тут навіть буде з якимсь чоловіком обговорювати ситуацію, тот навіть довго буде думати, що ж таке сталося, чого ж воно так. Ні, вони не зрозуміють. Тож, якщо розумієте, про кого мова, і якщо, може, у вас вже там в голові є план відходу від такої людини, то поясніть, не йдіть тихенько, поясніть, що він робить не так, бо він не розуміє. Ну, Може, насправді там і буде можливість, ну, для такого чоловіка виправитись. Бо бачу, що ви подобаєтесь. Але, ну, знаєте, не завжди людина розуміє, де який вчинок робить не таким. Ви цю ситуацію будете розцінювати як, ну, от, як бумеранг для цього чоловіка. Але, розумієте, тут треба пояснити. Тут не треба робити, ну, як знаєте, тихенько. Щось собі там ви висновки зробили. Він повинен все ж таки знати, де і в чим він, ну, якось глупо вчиняє. Все, і так більш я нічого не бачу, повторюватись немає сенсу. Тож закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій і людей. Приємних, гарних ваше життя. І побачимось в нових відео. Будьте в безпеці, ви і ваша родина. І всім дуже дякую за будь-яку активність на моєму каналі, за те, що допомагаєте мені в розвитку. Всім пока!